Ого, ти хочеш рожевий пончик? Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди. Обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нутел їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. Що там потрібно робити? Пончик. Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики зоро. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крихту. Фух, а цією штукою складно керувати. О, о, готове. Це ще хто. Вибачте, дядечко будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутелло. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент палець. Все перемішуємо. Чудово. Це так смачно. Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну і гаразд, треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився. Подумаєш? No. Давай все витирай. Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмело в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але й це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. А, Як вам подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, а чим це так пахне? Тебе щось горить? Точно! Мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні бо згоріли! чи того, що зорило? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмелу та зальємо все полуничним сиропом. Щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати? Точно, хоч ось ці. М -м, а це що в мене в роті? Фу, як багато золота. Я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі? Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау! Ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно, шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові. Так, я зробив це. Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Хм, моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з кіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла. Покладемо в миску Ой, полетів кудись. Упс. Дякую, шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко. А тепер все перемішуємо. чуть yes. чуть тю тю-тю-тю. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся. Перестань. А мені потрібний скітол. У мене будуть чудові вафлі із цукерок скітос. Вийде дуже смачно. Цікаво, вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, У мене є ідея. Де вона тут? У мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов. Принглс, смачна лакшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово Трохи додам кетчупу Думаю, що ця мордочка трохи потішить mm -hmm. кейт У мене все готово. І в мене вапля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полуничний сироп. Наліємо трохи в келих у вигляді серця. А ось моя вапля приготувалася зі скітовса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш куштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно. А що тут? Ого, мій улюблений полуничний сироп. Круто! А що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не вперше їстиму! Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. Бона Банани солодка. Шла пшина, крутяк, а з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу мої ваплі найсмачніші. Ладно. Тепер я хочу рідку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. Та це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я впорався. Оп, вибачте, тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово. тепер трохи цукерок мьорс. Зрозуміла, бабуль. Клас. <смас> а тепер Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти. Ай. Зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося, морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне. Не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити коло на сковорідку. додати більше мармеладок з кока-колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно. Руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі пляшку, пляшкою. Можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяник перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай, же, вилізай. Вийшло. М -м, смачно! А що зробив братик? Виглядає круто. Вау, класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню. Тільки зробіть, що насправді смачне. Шеф, ти точно маєш поратись для бабусі Це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. Мені потрібно налити трохи олії. Ну, вливайся. Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось істівне, бо після яєчні Брайна можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайн. Ну, як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика. Ага. Схоже на твою. Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово! Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, Це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть, я знаю, що зробила ідеально. Oh. Давайте дізнаємо, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут! Мені хочеться спробувати цього дракончика. Mm. Ой, який класний! Дуже смачно! А що тут у нас? Вау, помідорки. це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано персик жовток. А це що за штука? М -м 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 -м. Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Брайану. І знову я переміг. Оце це мені щастить. А ось ваші посилки можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра. Чудово! вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати поведення з мого улюбленого будинку. Який величезний павук? Аби тільки себе волосся не з'явилась від такого жаху. Величезний павук. Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумовіркавички! Yes. Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть, павутину. Чудово. Єс! Yes. Вау! Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброюємось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила? Рожева грудка, вовни. Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. Yeah! І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя, і в Прінглс і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово, підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео! Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готова. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я Добавию кольки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кольки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух! Трохи втомилась. В очах бачу зірочки. Мамочки, мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу. Підемо до самого верху. Кольки нагадують мені довгі сосиски. Ха! ха Забавно вийшло. А тепер пристроюся до сонечко, Ваші будиночки такі яскраві. Але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло. А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило, і вип'ємо смачний коктейль, Неймовірно. Ого, банани. Думаю, що сусідка не буде проти, якщо я парочку з'їм. Ой, Мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново, треба щось вигадати і собі у двір. Точно! Я маю машинку, але де її катати? Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пус. Ого, як вона швидко їде! Крутяк обожнюю гоночні машини! Привіт, кім, Хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані. Можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки. Ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, а мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пише друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку фарбою і відбиваємо квіточку на поштовій скринці. Як гарно Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Oh, yes. awesome. Всім привіт! Я листоноша сим і приніс вам пошту. Якова сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А боляче я тобі більше пошту приносити не буду. Пам'ять скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніякава вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист міцного всесвіту. Дякую, сир. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити круте. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Блин, а мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, тилим. М Які пасли будуть точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк! Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось вони Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про Хагі-Вагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось і цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут, Відміна підійде у вигляді столика. На нього мені вже є що поставити будиночок для мого хом'ячка Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт він житиме разом зі мною крісло для мене, і, начебто, все готово Круто! Але тепер можна відпочити і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи в іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату як Ден. Але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму. А чому стіни такі страшенно білі? Так не піде терміново фарбуємо рожевий. Яка милота. зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха! ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? О, Відстій! Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде незайвою. Чудово! Насилаю всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супердовгими руками. О, ха-ха! Ха-ха! Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше. Гарний парфум, запорука успіху. Тому не шкодуємо дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красуні в цьому будинку. Це моя кішка Марта. Вона житиме зі мною. Я навіть лежанку для неї знайшла. Вона така мила. Ці білі стіни водять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо по ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Я відправляю вам про мені добра та посмішки. Краса. А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається. Потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок. Він такий м'який та теплий. Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка. Кря-кря. Місте лаж для будь чого Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте давне коло відміну підійде. Тут так круто, що навіть захотілось пограти на аконелі. Як вам? Влаштую потім концерт. А поки повеси тут. Квіти постелі будуть ідеально. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, Обожнюю його. Річі, а де сам річі? Річі до мене. Привіт, друже! Давай грати! Любиш грати під спів річі! А ти добре відчуваєш музику? Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше. Я сер. Чим я можу допомогти? Ого, це що за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. А mm. знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка oh. по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він. Ой, здається, хтось упав. Oh. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден! Hello. Хочеш, я тобі щось покажу, oh. як тобі таке. Так, так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день? Стоп, southeast? куди з твариною? <dévelopır suicide> Це ж лікарня. <incur joking> <nu> <kolay> з тваринами не можна. Віддавайте кролика. <Kommunen> Чудово він зачекає вас тут, <trainings> а у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить, а ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея! Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку по Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто містер? Вирішили напасти на сліпого. Okay. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, яково вийшло. Упс, в ячек упав. Сті, стіві. Ні. Ну, все, стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно А ну, стояти. Давай, давай, гайлю мой. Вийшла. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило, а в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна, я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилась у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що морська свинка? Стояти! Віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви прийдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганіїв. О, а цього хлопця нормально так помотузили. Oh. Він подав мені ідею. Я ж можу обв'язати голову бинтом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Oh. О, ой, як же боляче болить. Добрий день, Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова! Привіт, бабуся! Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні? Привіт, медбрат. Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. <му> О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести повстійки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт! Мені так погано. Не може бути. Який жах! Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті, і мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас перелімо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, не вже я рибу випив. Який жах! Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гидота. Боже мій! Це ще що таке. Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. You. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давайте прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю! Та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом та ще ви собі дозволяєте. Ага. А що у вас сумочці? Сир. Навіщо він вам? Oh, ще дирявий. Дивно, ви його їсти? Okay. Ну, добре, нема, Проходьте. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Hello. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. Hello. Мія, я на тебе тут чекає сир. Йди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас тваринами не можна. А ці хомячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах? Мені треба щось вигадати. Моя лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, Каша. Яка гедота? Я Як краще цукерок з'їм, іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також. Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами. Але мій паскалі хвилини без мене не може. Ми не розлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене гриб. Як холодно. У мене температура 39,9. Привіт, медбрат! Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались принести тварин. А ну стояти, у вас хамелеон на голові. Уходьте, чому вони всі тягнуть їх у мою зміну. Може, ще слона принесете?